Мищенко Микола Васильович народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Перемога Глухівського району Сумської області. Після навчання в Перемозькій восьмирічній школі здобув спеціальність зоотехніка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році проходив військову службу в Казахстані, після якої працював у колгоспі «Червона армія» села Перемоги. Згодом Микола Васильович влаштувався на роботу до фізичної особи підприємця Скопенко, де відповідав за господарську частину. У грудні дві тисячі двадцять другого року, усвідомлюючи небезпеку, що нависла над батьківщиною, Микола добровільно став на захист рідної землі. Під час виконання бойового завдання дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області він віддав своє життя за свободу України. Протягом майже двох років вважався як зниклий безвісти. Його добрий і спокійний характер, готовність прийти на допомогу та відданість справі залишили глибокий слід у серцях тих, хто його знав. Героя поховали шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Перемога Шосткінського району Сумської області. Його самопожертва та відвага залишаються яскравим прикладом патріотизму. У Миколи Васильовича залишилися дружина, мати та молодша сестра. Вічна пам'ять герою! Назавжди п'ятдесят один, назавжди в строю.